Урок математики. Урок одинадцятий, сторінка п'ятдесят друга. Перевіримо домашнє завдання, тестові запитання. Укажіть цифру, яка стоїть у розряді одиниць найменшого числа другої сотні. Допоможіть питайлику вказати одиницю виміряння, яку потрібно вписати, щоб рівність була правильною. Дві доби одна година. Дві доби сорок вісім годин плюс одна година – це буде сорок дев'ять годин. Познач рисунок, на якому зображено промінь. Промінь – це частина прямої, обмежена з одного боку точкою. Правильний варіант під буквою А. Тема нашого уроку. Сьогодні на уроці ми продовжимо з вами читати і записувати трицифрові числа, нумерація трицифрових чисел, арифметична дія множення, прості та складені задачі. А також ми продовжимо знайомство розкривати секрети дії множення, розв'яжемо просту і складену задачу. Прочитайте числа у таблиці від числа сто тридцять один до числа сто сорок. сто тридцять один, сто тридцять два, сто тридцять три, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто тридцять сім, сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять, сто сорок. Прочитайте числа тепер у зворотньому порядку. сто сорок, сто тридцять дев'ять, сто тридцять вісім, сто тридцять сім, сто тридцять шість, сто тридцять п'ять, сто тридцять чотири, сто тридцять три, сто тридцять два, сто тридцять один. Від числа п'ятдесят шість до числа шістдесят сім у прямому. п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім. Запишіть. Завдання друге. В десятковій системі числення за допомогою цифр нуль, один, три і чотири всі можливі числа другої сотні. Цифри не повторюються. Назви їх і розташуй у порядку спадання. Підкресли найменше число. І так, всі числа треба записати. Друга сотня, а друга сотня означає, що в розряді сотень буде лише цифра один. Отже, вона вже з'ясувала своє місце. Цифри у нас є три, чотири і нуль. Вони не повторюються.
Числа треба розташувати у порядку спадання, тобто від найбільшого. І так, яке найбільше число ми можемо утворити, якщо воно буде починатися саме у розряді сотень цифра один? сто сорок три. Потім сто сорок, сто тридцять чотири, сто тридцять, сто чотири і сто три. Більше чисел не можна утворити. Підкресліть найменше число. Завдання три. Читаємо разом. <coughs> Запиши натуральне число, сусідами якого є числа вісімдесят дев'ять і дев'яносто один. Порівняй цифру розряду десятків записаного числа з найменшим натуральним числом. І так, число, яке буде сусідами числа, це число дев'яносто. У числі дев'яносто дев'ять десятків. Найменше натуральне один. Отже, дев'ять за один буде більше. Завдання четверте. Розв'яжемо разом. Ігор, Олег і Роман збираються сісти на лавку. Скільки існує способів розміщення хлопців на лавці? Розглянемо перший. Якщо в нас буде Ігор перший, потім Олег і Роман. Позначимо хлопчиками великими, лати... великими літерами. Перший спосіб. Другий спосіб. Ігор залишається без змін, а Роман і Олег міняються місцями. Третій спосіб. Тепер першим буде Олег. Олег, потім Ігор і потім Роман. Четвертий спосіб. Олег залишається першим, а Роман з Ігорем міняються місцями. Тепер у нас ще Роман не був перший. Роман перший, потім Ігор, потім Олег. І шостий спосіб. Роман залишається на місці, а Олег із Ігорем міняються місцями. І так, кожен хлопчик був перший, він був другий і третій у парі. Всього ми маємо шість таких способів розміщення хлопчиків на лавці. Завдання п'яте. Допоможіть кнопочці замінити дію множення дією додавання. п'ять додати п'ять – це буде п'ять помножити на два, оскільки додається лише число п'ять. три додати три – це буде три помножити на три, тому що додається число три, додається три рази. чотири додати чотири дорівнює чотири помножити на три.
шість додати шість, додати шість, додати шість, додати шість. Повторюється лише число шість. Повторюється п'ять разів. Це буде шість помножити на п'ять. Хвилинка, знайка. Прочитаємо разом текст.
Ти вже знаєш, що множення – це знаходження суми однакових доданків. Дію множення записують за допомогою такого знака або такого.
Крапочка. Хрестик.
Числа, які множать, є множниками. Число, яке отримують у результаті множення, є добутком. два – перший множник, чотири – другий множник, вісім – добуток.
Ти вже знаєш, що множення – це знаходження суми однакових доданків. Дію множення записують за допомогою таких знаків. Числа, які множать, є множниками. Число, яке отримують у результаті множення, є добутком.
І так, запам'ятайте, число, яке множать, є множниками. Перший множник, другий множник, результат, число, яке отримують, це добуток. Складемо вираз на множення і запишемо його. Ми бачимо, що жолуді розташовані в послідовності по три. Для того, щоб знайти їх кількість, ми повинні три помножити на три. Скільки буде? Порахуйте кількість жолудів. дев'ять. Малина розміщена кущиками. Кожен кущик має по чотири. Скільки таких кущиків? три. Отже, чотири помножити на три дорівнює дванадцяти. Запишемо у таблицю результати. Перший приклад. три – це буде перший множник, друга трійка – другий множник, дев'ять – це буде добуток. З другого прикладу чотири стоїть на місці першого множника, три на місці другого множника, дванадцять – це добуток. Ще раз повторимо, числа, які множать, називають множниками. Результат множення – добуток.
Хвалько потребує вашої допомоги у розв'язанні рівнянь. Подивіться, будь ласка, на ці два рівняння. Що у них спільного? Потрібно знайти невідоме зменшуване. Правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Х зменшуване, п'ятдесят шість від'ємник, двадцять три різниця. Х зменшуване, тридцять від'ємник, шістдесят сім різниця. Отже, вони мають однаковий спосіб розв'язання. Перше рівняння. Х дорівнює двадцять три додати п'ятдесят шість. Х дорівнює сімдесят дев'ять. Виконаємо перевірку. Підставимо число сімдесят дев'ять замість х. Знімемо його маску. сімдесят дев'ять відняти п'ятдесят шість дорівнює двадцять три. двадцять три дорівнює двадцяти трьом. Друге рівняння. Х дорівнює шістдесят сім додати тридцять. Х дорівнює дев'яносто сім. Перевірка. Замість х підставляємо число дев'яносто сім. Те, що ми знайшли. дев'яносто сім відняти тридцять дорівнює шістдесят сім. шістдесят сім дорівнює шістдесяти семи. Сторінка мудрого задачника. Читаємо разом.
Як коротульки пояснювали Кнопочці, що таке складена задача. Коротульки з нетерпінням чекали пояснення задачника. Їм кортіло дізнатися якнайшвидше, що таке складена задача. Складена задача – це задача, яка містить дві або більше простих задач, розпочав свою розповідь задачник. Я вже придумав складену задачу, як завжди поспішив вигукнути Поспішайко. Ось вона. На дереві сиділо двадцять птахів, а під деревом росло тридцять троянд. Скільки троянд залишилося рости під деревом? Чи придумав Поспішайко складену задачу? Запитав у коротульок задачник. Але вони відповіді не знали. Я придумала складену задачу, тихо сказала Кнопочка. Тарасик та Іванко пішли ловити рибу. Тарасик спіймав десять рибин, а Іванко на п'ять рибин більше. Скільки всього рибин спіймали хлопчики разом?
Як ви вважаєте, хто з коротульок дійсно склав складену задачу? Звичайно, це була кнопочка. Розв'яжемо задачу, складену кнопочку, але спочатку запам'ятаємо, як же потрібно це робити. І так, порада мудрої сови. Проста задача – це задача, яку розв'язують в одну дію. Складена задача – це задача, що містить кілька простих задач. Розв'яжемо, розглянемо розв'язання. На дереві сиділо одинадцять горобців, а синиць на сім птахів менше. Скільки всього птахів сиділо на дереві? Зверніть, будь ласка, увагу, у нас запитують, скільки всього птахів сиділо на дереві. Ми не можемо дати відповідь на запитання, тому що ми не знаємо, скільки було синиць. А чи можемо ми знайти? Так, знайти ми можемо, але для цього ми повинні зробити дію. Нам відомо, що горобців було одинадцять, а синиць на сім птахів менше. Отже, одинадцять відняти сім дорівнює чотири пташки було синиць. І ось тепер, коли ми знаємо, що синичок було чотири, а горобців було одинадцять, ми можемо дати відповідь на запитання задачі. <coughs> Скільки всього птахів? одинадцять додати чотири дорівнює п'ятнадцять птахів. Відповідь: п'ятнадцять птахів сиділо на дереві. А тепер розв'яжемо задачу, яку склала кнопочка. Пригадайте її. Тарасик та Іванко пішли ловити рибу. Тарасик спіймав десять рибин, а Іванко на п'ять рибин більше. Скільки всього рибин спіймали хлопчики разом? Головне питання задачі – скільки хлопчики спитали разом? Для того, щоб його розв'язати, потрібно нам ще дізнатися, скільки рибин спіймав Іванко. Адже Тарасик ми знаємо, що спіймав десять рибин. А ось Іванко, Іванко співав на п'ять рибин більше. Тому ми пишемо цифру один, обложимо дужечкою і знаходимо, що десять додати п'ять, це буде п'ятнадцять рибин, ставимо тире і пишемо пояснення, що ми знайшли, адже ми виконали дві дії. Спіймав Іванко.
Клітинка вниз, друга дія. десять додати п'ятнадцять дорівнює двадцять п'ять рибин разом. Ось ця задача є складеною, тому що вона містить декілька простих. Спочатку треба знайти, скільки Іванко, а потім скільки разом. Відповідь. двадцять п'ять рибин всього спіймали хлопці. Запишіть розв'язання у вашому зошиті. Допоможемо Хвалькові усно розв'язати задачу, а записати відповідь. А. Софійка зібрала вісім горіхів, а Тарасик на три горіхи більше. Скільки горіхів зібрав Тарасик? В цій задачі у нас запитують тільки про те, скільки горіхів зібрав Тарасик. Для цього треба до восьми додати три, тому що Тарасик зібрав на три горіхи більше. Отже, Тарасик зібрав одинадцять горіхів. Задача під буквою Б. Читаємо разом. Софійка зібрала вісім горіхів, а Тарасик на три горіхи більше. Скільки всього горіхів зібрали діти? Що ми маємо? Ось в цій задачі ми бачимо, що буде вона містити дві дії. Спочатку треба знайти, скільки горіхів зібрав Тарасик, вісім додати три – одинадцять, а потім до восьми додати одинадцять, і ми скажемо, що всього дев'ятнадцять горіхів зібрали діти. Задача під буквою А є простою, а задача під буквою Б є складеною. Перегорніть сторінку, зробіть великі перегони. Домашнє завдання виконайте у друкованому зошиті, у великому і в маленькому учнівському зошиті завдання за цифрою один, два і три. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися читати трицифрові числа, розкрили секрет арифметичної дії множення, вчилися розв'язувати прості і складені задачі.